Втома, стреси, суха шкіра. Одна чайна ложка цієї олії, ви станете іншою людиною.
Так, так, так. Які варіанти? Яка, яка, яка жива олія? Конопляна. Це натуральний продукт, який заслужено називають суперфудом. Її унікальний склад і корисні властивості роблять її незамінною для підтримки здоров'я, краси та загального самопочуття. Користь та корисні властивості олії в ідеальному балансі для здоров'я серця і судин співвідношення омега три та омега шість. Олія зміцнює імунітет завдяки високому вмісту антиоксидантів та вітаміну Е. Знімає запалення, корисна при захворюванні суглобів, шкіри, травневої системи. Підтримує нервову систему, допомагає при стресі, тривожності, покращує якість сну, очищає організм, сприяє м'якому виведенню токсинів та покращує роботу печінки. Покращує стан шкіри і волосся, живить, зволожує, бореться із сухістю та запаленнями. Показання для застосування: перше – серцево-судинні захворювання, друге – проблеми з травленням, гастрити, коліти, третє – суха проблемна шкіра, екзема, дерматит, четверте – ослаблений імунітет, п'яте – підвищений рівень стресу. Цікаві факти про конопляну олію. Вона містить усі двадцять амінокислот, включаючи дев'ять незамінних. У ній більше корисних жирів, ніж у лляній олії, і вона не гірчить. На відміну від інших олій, не забиває судини та знижує рівень холестерину. Можна вживати у їжу та наносити на шкіру. Погодьтесь, подвійна користь. Вживати дуже просто, як і будь-які живі олії, одна столова ложка на день наче серце або додавати в салати, смузі й каші. Беріть на замітку та додайте цей унікальний продукт у свій раціон.